Скоріше, якщо підіймається якимось питання якесь політичне, нас скоріше хвилює, чому тут і зараз людина підіймає цю тему, чому задає саме таке запитання. І далі ми працюємо не з наслідком, а з причиною. Тому що причини, вони завжди, завжди, завжди глибше. І, як правило, там це підіймається з, з відчуття несправедливості.
Це одна з головних причин.
Одна з головних причин. Тоді ми працюємо з самопочуттям несправедливості. І як би ви бачили справедливість?
Несправедливості саме чого, наприклад? Там не вистачає, бо
Несправедливості, от є просто почуття несправедливості. Тож несправедливості всередині, да, то що ти відчуваєш, що е, ти проживаєш шлях порядності, ти рухаєшся по совісті, по серцю, а хтось так не рухається.
загально.
І це таке дитяче трошечки почуття, чому всі не грають по тим правилам, по яким граю я. Ну, я жертвую всім, і мої побратими, мої друзі, вони жертвують. Чому там хтось не жертвує таким чином? І ми намагаємося сконцентрувати не на тому, що там хтось поганий, а навпаки сказати, підняти і зафіксувати е, зі сторони шляхетність цих людей. Тому що ну, ми з ними тут і зараз боротися не зможемо. Але е, в той момент, коли людина задає таке питання, вона ніби перевіряє. Типу, а дійсно мені потрібно далі йти по шляху порядності, чи мені так само просто, ну, типу, забити на все і жити своїм карманом, там, гаманцем. І ми знаходимо слова, як, як підкріпити якраз той шлях, на який, по, по якому вже рухаються, що, ну, що час все розставить по своїх місцях, що, ну, по... те, що відбувається зараз, це дуже, дуже глибокий сакральний процес. І в, в, такій, в, в сакральній перспективі все буде на своїх місцях. Всі получать по своїх заслугах. Всі получать. Просто ми, коли виміряємо це тільки однією лінійкою, то нам може здаватися, що тут буде несправедливо. А коли ми візьмемо всі можливі лінійки, ми побачимо, кого до чого що приводить.